В першому кабінеті держави він записував відомості, які становлять державну таємницю. Потім тривалий час ця інформація попадала до закордонних спеціальних служб та іноземних громадян і використовувалась виключно задля шкоди і суттєвого урону обороні і національній безпеки України.
Вам відомі імена, які, з- які, людей, які стояли за Мельниченком?
Мені дуже багато відомо, але ця інформація не для журналістів. Ще питання?
А с какой целью вы сегодня пришли сюда?
З целью, ну, зрозуміло, для того, щоб давати покази в якості свідка в Генеральній прокуратурі. Очевидно, це пов'язано з тим, що з вересня дві тисячі третього року по лютий дві тисячі п'ятого року я очолював Службу безпеки України. І очевидно, що я володію інформацією, яка може цікавити слідство.
Як ви вважаєте, якщо плівки в суді будуть визнані недостатнім е, доказом е, е, цій, цій справі, то б- чи буде достатньо всіх е, інших, е, чи може суд розглядати справу за е, сукупністю інших доказів? Як ви прогнозуєте, як справа в суді буде розглядатися?
Я не астролог, а суд повинен розглядати справу, яка закінчена слідством і становить фактичні докази, достатні для того, щоб в судовому засіданні їх можна було розглядати.
Дякую.
Дякую вам.